Не требує. Сьогодні я рада вас вітати в нашому залі бібліотечному. Може, у вас виникне питання, тому що тему вам вже уявили, що у нас такий вечір поетичний української саме поезії, так? Говорила Тамара Олексіївна вам, ні?
Я казала їм, що пов'язано з літературою рідного краю.
Що вечір української поезії, так? Можливо, у вас виникло питання, чи це Олена Юріївна не в українському строї з українською поезією пов'язана, але я хочу, щоб ми сьогодні були з вами не тільки зовні українцями, а побули трішки українцями в серці, в душі. Щоб ми почули оту дивовижну українську поетику вірша, українського слова, української мудрості, української чуйності. Тому що мені здається, що такої чуйності поетичної, як в нашій поезії, не можна зустріти в жодній поезії світу. Наш вечір називається «О слово рідне, будь мені мечем, ні сонцем стань, вгорі спинися». Це вірші, знаєте, да? Чиї це вірші? Олександр Олесь, да? Знаменитий дисидент український, який до революції був на Україні, а після революції він був за кордоном, так? Який ви вірш вчили його?
А ми його вивчаємо тільки в якомусь із середніх класів, і то майже не вивчаємо.
В 10 класі ми вчили його.
Олександра Олеся та багато ми вчили.
Да, того року ми вчили.
Ну, давайте я вам прочитаю вірш, який став епіграфом до нашого вечора, да? О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинутий на сміх, співочий грім батьків моїх, дітьми без пам'яттю забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широкий, Дніпра між ними левів рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.